Привіт! Я Діана Іванова знову тут, щоб поділитися новинами про погоду на вівторок, сімнадцятого січня. Отож, розпочинаємо. Погода не припиняє дивувати. На Вінниччині небо затягнеться хмарами. А зараз більш детально про подарунки погоди по усіх районах області. На заході області на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Без опадів. Вдень температура повітря сягатиме плюс шість градусів, вночі близько плюс трьох. На півночі регіону хмари, що панували в небі увесь день, до вечора заберуться геть. Температура повітря вдень сягатиме плюс чотири градуси, уночі плюс два. Опадів синоптики не прогнозують. На сході Вінниччини сонце буде рідко з'являтися з-за хмар. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс п'ять градусів вдень та плюс чотири вночі. Опади відсутні. Дякуючи нашим воїнам і всім формуванням Сил оборони України, ми знаємо, що битву виграє армія, а війну – економіка. Такий девіз у забудовника «Сімейний комфорт» у Вінниці, масштабного житлового комплексу, будівництво якого не зупинялось, що сприяло вагомому наповненню економічного сектору. Протягом всього періоду повномасштабного вторгнення ворога забудовник відповідально зберігає свої домовленості та продовжує забезпечувати надійним, доступним і якісним житлом українців. Потужна та надійна вінницька компанія веде активну волонтерську діяльність і разом з усією країною наближає бажану перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні! На півдні регіону хмарна погода протримається увесь час. День пройде без появи снігу чи дощу. Температура повітря вдень сягатиме шість градусів вище нуля, вночі плюс три. У центрі області хмарна погода буде триматися до самого вечора. Температура повітря вдень плюс п'ять, вночі позначка не опуститься нижче плюс три. Без опадів. Хмари вже зранку вкриють небо і похмура погода триматиметься у Вінниці до кінця дня. Синоптики не прогнозують ні дощу, ні снігу. Температура повітря вдень плюс чотири градуси, вночі градус сягатиме плюс два. А ми зустрінемось зовсім скоро, щоб не обговорювати та лаяти погоду, а будувати плани відповідно до актуального прогнозу. Гарного та спокійного дня! До зустрічі на телеканалі Вінниччина!